Дикі тварини. Тато, мама та малюки. Вовк тато, вовчиця мама, вовченя їх малесеньке дитя. Лис тато, лисиця мама, лисеня їх малесеньке дитя. Ведмідь тато, ведмедиця мама, ведмежа їх малесеньке дитя. Заєць тато, зайчиха мама, зайченя їх малесеньке дитя. Їжак тато, їжачиха мама, їжачок їх малесенький синок. Слон тато, слониха мама, слоненя їх малесеньке дитя. Тигр тато, тигриця мама, тигриня їх малесеньке дитя. Лев тато, левиця мама, левеня їх малесеньке дитя.